Ну, такі доволі тривожні новини, як на мене, тим більше, що мова йде і про Україну, зокрема про Київ, про ті випадки, про які ми щойно говорили. Давайте так, ну, більш детально про це. Як ця хвороба взагалі потрапила до наших широт? Ну, це ж не, не типова а, для України історія.
Ну, я вимушений сказати, що, ну, наприклад, десять-п'ятнадцять років вона вже була, а, але ми не могли діагностувати, тому що не було специфічних діагностикумів, які дозволяють верифікувати, то є підтвердити діагноз цієї хвороби. А справа в тому, що птахи, вони ж е, зимують, е, ну, деякі види птахів зимують в Африці, і відтуда, е, звідти вони і приносять до нас. А комари у нас завжди були. Е, тому е, ця хвороба, вона описана була в медичному часописі, в інших е, провідних е, журналах вітчизняних е, ще п'ять-сім років тому. І випадки були, але вони поодинокі тільки тому, що дуже мало знаємо про хворобу і не можемо діагностувати її. Можемо тільки, як, ну, як на Заході кажуть,
А зараз є е, такі, ну, стовідсоткові методи діагностики? От з огляду на ту інформацію, які, яку ви навели, те, що це вже там більше десяти років.
так. А зараз є, і у нас є а, діагностикум в а, державній лабораторії на а, вулиці Ярославській. А у нас є дуже непогане суспільне здоров'я, громадське здоров'я зробили методичку для, в тому числі для лікарів, тому що дуже важно, дуже актуально проводити лекції або семінари для того, щоб про цю хворобу розказувати не тільки пересічним громадянам, звичайним людям, але й лікарям, тому що хвороба досить рідкісна і проведення таких семінарів і в медичному університеті, у нас в клініці «Здравіца», вони допомагають запідозрити. А потім у нас є зараз в державній лабораторії і П Л Р є, а, і імуноглобуліни, серологічна діагностика. І зараз є, ну я не можу називати, ну найбільш е, велика е, лабораторія міжнародна, вона зараз теж робить з дев'ятого або десятого вересня, вони почали робити цю діагностику, ну, відсилають в Німеччину.
Пане Юрію, ось такий момент. Ну, дивіться, от я готувалася до ефіру, читала інформацію про а, ті симптоми, ну і зараз ми також наводили перед початком нашого спілкування. Це підвищення різкої температури, головний біль, біль у м'язах. Ви розумієте, що насправді, ну, ви як лікар, ви розумієте, що це схожі симптоми і на гостре течіння тієї ж застуди, ГРВІ і низки інших хвороб. Як можна відрізнити дійсно, якщо людина почала відчувати ось такі симптоми? Як зрозуміти, що це не щось інше, а ось ця, не доведи Господи, лихоманка Західного Нілу? Бо я ж так розумію, що проблема в тому, що дуже пізно звертаються люди до лікарів.
А, так, так. Я хочу о, наголосити те, що і нехай от редактори поставлять в субтитри, що особливо небезпечні дві речі в цієї хвороби. Перше, це а, якщо людина має слабкий, ну, в лапках, слабкий імунітет, то є онкохвора або ВІЛ-інфікована, або ще щось є, променева хвороба, не має значення. Імунітет, коли поганий, то це група ризику, безумовно, в тому числі і дуже літнього віку люди. А друге питання, те, що я кажу, на, от, я виступав в деяких закладах, в тому числі і в Інституті акушерства і гінекології, в інших поважних закладах. І а, я кажу, що якщо є щось таке, що вам не зрозуміло і не підходить, тому що інтоксикаційний синдром, ломота, біль в м'язах і все таке інше, воно буває при різних захворюваннях. Але якщо це ми кажемо про гострі респіраторні вірусні інфекції, то обов'язково буде поєднуватися з нежиттю, з білем в горлі і таке інше, з кон'юнктивітом. А по-друге, по-друге, дуже важливо, це те, що о, попереду ускладнень, а ми боїмось а не самої хвороби гарячки Західного Нілу, а ми боїмось ускладнень на центральну нервову систему, на інші органи, в тому числі геморагічну висипку.
Пане Юрію, трішечки нестабільний зв'язок. Пане Юрію, ви мене чуєте?
Друга хвиля. Так.
Трішки нестабільний е, інтернет, трішки нестабільний зв'язок. Якщо можна, повторіть, будь ласка, ще про ускладнення, для того, щоб наші глядачі почули.
Ураження центральної нервової системи, в тому числі менінгоенцефаліт, а і геморагічна висипка, яку на шкірі, на слизових ми бачимо, але вона може бути і о, не, в інших органах, не тільки те, що ми бачимо. Це перше. І друге, це, що потрібно дуже велику увагу. Якщо було а, захворювання, і потім на один-два дні стало краще, а потім стало гірше, то терміново на швидкої допомоги до лікаря, до лікаря-спеціаліста і, мабуть, в стаціонар. Якщо є після покращення є погіршення, обов'язково потрібно звернутися за спеціалізованою медичною допомогою, а краще за все в стаціонар.
А скільки симптоми не проявляються? От, приміром, людину вкусив такий комар, і симптомів немає. Чи, чи може людина там тривалий час не знати, що вона інфікована?
А у більшості вісімдесят, деякі спеціалісти кажуть навіть дев'яносто відсотків, а клінічних проявів майже немає. То є людина, ну, а тільки от така легка втомлюваність і все, і нічого іншого нема. І людина ця, а для інших людей, ну, о, на відмінність від ковіду, вона не є е, опасною.
Вона загрози не становить. А скільки загалом триває інкубаційний період от від моменту укусу до моменту, коли хвороба все ж таки може дати про себе знати?
А найчастіше це три-п'ять діб, але може а, а, цей інкубаційний період а, і бути трошечки коротшим, ну, якщо багато вірусу попало, і може бути п'ятнадцять діб у людей, у яких слабкий імунітет.
Тобто воно одразу не проявляється, а там собі може бути в організмі більше п'яти діб.
А, може бути, може, а, але ми повинні знати, що а, два фактори. Перше – це вірулентність, ну, патогенність для організму і кількість збудника, яка потрапила. Тому боротьба з комарами, а, а, ну так, щоб комахи найменший ризик був вкусів, а це дуже важливо. Це по-перше. І по-друге, це стан організму. Якщо людина зловживає алкоголем, людина онкохвора, інші групи людей, то імунітет буде слабкий і відповідь буде більш така а, в часі а, Тривала і буде, а, але потім буде гірше, ніж звичайний.
Пане Юрію, маємо вже буквально там менше хвилини часу. Все ж таки хочеться, от для того, щоб наші глядачі чітко розуміли ситуацію, чи всі комарі становлять загрозу? Тому що зараз люди почують і вони будуть хвилюватися, що кожен комар, який залітає там в будинок, у квартиру, він може нести ось цю загрозу, цей вірус. Чи це якийсь окремий вид комах?
Ні, а, ну, а, перш за все, десь декілька видів комах а, можуть а, бути а, переносниками цієї інфекції. А по-друге, а, вкус комара не означає, що людина буде заражена. Так і як укус кліщу. А немає стовідсотково, що буде бореліоз або анаплазмоз. А тому що е, кількість кліщів в різних регіонах інфікованих різна, і кількість комарів теж різна. Я запрошую, от, особливо ті будиночки або дачі, не залишати а, від автомобілів а, ну, старі шини, якісь а, такі протектори, бо в них комари дуже-дуже, то для них інкубатор. Треба їх утилізувати, не в жодному випадку не тримати біля участку або на участки, бо це для них а, просто стовідсотковий інкубатор.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Сподіваюся, що наші глядачі дізналися якомога більше інформації. Тож уважно стежте за своїм здоров'ям, за появи таких доволі нестандартних, не схожих симптомів звертайтеся до лікарів, до фахівців. З нами на зв'язку Юрій Сухов, інфекціоніст вищої категорії, доцент. Ну і говорили про гарячку Західного Нілу.